Ми подбаємо про тепло українських осель і збережемо тарифи без підвищень до дві тисячі двадцять четвертого року. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Понеділок, одинадцяте вересня, п'ятсот шістдесят п'ятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Наступні півдоби до шостої ранку канал ictv та ес те бе з вами в об'єднаному марафоні. Мене звати Юлія Сеник, я вітаю вас і розпочинаємо з новин від фактів. Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка у Чорному морі, які були окуповані Росією останні вісім років. Кадри унікальної спецоперації показало Головне управління розвідки. Це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму у Чорному морі. Росія незаконно захопила їх ще у дві тисячі п'ятнадцятому, а після повномасштабного вторгнення використовувала як вертолітні майданчики і розміщувала там засоби радіолокаційних станцій. Наша розвідка провела унікальну операцію. Спецпризначенці вийшли у відкрите море на невеликому гумовому катері, незважаючи на шторм. Спочатку демонтували з вишок російські радіолокаційні засоби. Згодом повернулися забрати цінні трофеї – запас вертолітних боєприпасів, некерованих авіаційних ракет, а також радіостанцію «Неву», яка може відстежувати рух суден у Чорному морі.
Противник використовував цю вишку як поновлення боєкомплекту. Також ми там виявили цистерни з паливом. Тобто ця вишка була дуже ключова для противника, тому що вони там проводили дозаправку, а також поповнювали Б К.
На одному з етапів відбувся бій між українськими спецпризначенцями на катерах і російським винищувачем Су тридцять. Але він був змушений відступити після вдалого влучання наших бійців по цілі. Внаслідок цієї спецоперації Україна повернула контроль над буровими платформами «Петро Годувалець» та «Україна» і установками «Таврида» та «Сиваш», а також позбавила Росію можливості повноцінно контролювати акваторію Чорного моря радіолокаційними станціями. У ГУР наголосили, це ще один крок до деокупації Криму.
Ця операція була в таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати, для противника.
За тиждень наші сили оборони звільнили майже п'ять квадратних кілометрів на Таврійському напрямку. Це південь, включно з частиною Донецької області.
Про успіхи на фронті розповіла заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Є просування південніше деокупованого Роботиного та західніше Вербового. На Бахмутському за минулий тиждень звільнено два квадратні кілометри. Рашисти докладають усіх зусиль, аби зупинити наш наступ там, але українські воїни просуваються, мають частковий успіх у районах Кліщіївки та Андріївки. Загалом довкола Бахмута звільнено вже сорок дев'ять квадратних кілометрів. На Авдіївському та Мар'їнському напрямках бої. Сили оборони зайняли частину Опитного, мають частковий успіх у районі Новомайорського. Однак ситуація дуже мінлива, наголосила Маляр. Тривають бої й на Куп'янському напрямку. Цього тижня сили оборони відбили атаки ворога у районі Синьківки Харківської області. Нічні фосфорні атаки, життя під цілодобовими артилерійськими обстрілами та робота в режимі нон-стоп. Нині артилеристи бригади швидкого реагування «Рубіж» боронять одну з найгарячіших ділянок фронту на межі Донецької та Луганської областей. Попри усі ризики та інтенсивність бойових дій, нашому воєнному кореспонденту Костянтину Мельникову вдалося потрапити на ці позиції. Тож, про що розповіли йому нацгвардійці та як можна допомогти їм наближати нашу перемогу? Подробиці в спеціальному репортажі.
І вовремя заїхали. Просто
Фосфорні атаки на сході явище доволі звичне. Тож, щоб самим не опинитися в епіцентрі такого феєрверку, на позиції нацгвардійців заїжджаємо уночі. Про наслідки ночі дізнаємося уже на світанку.
нічого такого, йоб фосфором по нам. Раніше було страшно, зараз вже привикли.
Українських захисників таким вже не здивуєш, а от для нас в разі повторної атаки короткий інструктаж.
Краще бігти в бліндаж, тому що там температура дуже висока і спалює все.
Ці позиції розташовані фактично на рубежі Донецької та Луганської областей. За лічені кілометри тимчасово окупований та спаплюжений окупантами Лисичанськ. Саме з його околиці російські війська нині тут намагаються прорвати лінію української оборони.
Противник настільки підступний, що ми не можемо знати його подальші ці, їхні наміри. По нам і авіація наносить удари, наносяться фосфорні удари, наносяться артилерійські так само удари. Дуже інтенсивно вони працюють.
А ще у небі безперервно кружляють дрони. Виходити на відкриту місцевість тут все одно, що підписати собі смертний вирок. Будь-якої миті артилеристи з того боку можуть отримати ціль. Та поки традиційні ранкові ритуали.
Ранок нацгвардійця починається все ж таки з кави.
Ну да, звичайно.
Утім, кавування все ж доводиться перенести. По рації бійці отримують команду до бою. За лічені хвилини ще сонні стають зібраними та сконцентрованими. Замість кружок у руках – блокноти з координатами. Старенька гармата гаубиця Д двадцять готова до роботи.
Гармата!
Зараз нацгвардійці відпрацювали по ворожому бліндажу. Результат влучання дізнаємось трохи згодом. Один за одним бійці випускають по позиціях росіян з десяток сто п'ятдесятидвоміліметрових фугасних снарядів.
Фугас він пробиває. Він е, спочатку взривається типу, в землю, виходить, в його йде вже в землі дія взриву. Ну, виходить, наносить більше шкоди вже хто в укритті.
А це вже відео з нашого дрона, який стежив та координував роботу артилеристів. На ньому видно результат кожного влучання.
Ціль знищили, тепер маскуємось і в укриття.
Ховатися в укриття також вимушена пересторога, бо ж хоч і позиція максимально замаскована, ворог може помітити хмари диму.
Підіймає настрій, коли ми влучаємо, тому що ми розуміємо, що противник, якась певна його кількість вражена, і все ж таки нема чого йти на нашу територію, окуповувати її. Все, вибачаюсь.
Часу на перепочинок у хлопців, як бачимо, небагато.
Ми так інтенсивно працюємо кожного дня, безперервно буває.
Бійці готові працювати без перепочинку та допивати уже холодну каву аж під вечір. Особливо їх надихає підтримка з тилу. Нині армійці бригади швидкого реагування «Рубіж» потребують спостережних дронів, і кожен з нас може допомогти. Скориставшись реквізитами на екрані, спільними зусиллями можемо пришвидшити нашу перемогу. Адже сьогодні просто вірити в Зе Ес У уже недостатньо, і кожен, хто не воює, повинен допомагати.
Працювали по підарам бліндажі, по бліндажі. Ціль знищено. Маскування укриття, маскування укриття, прийом.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти I C T V. Єдині новини.
Міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок прибула сьогодні з неоголошеним візитом до Києва. Вона зустрілася з українським колегою Дмитром Кулебою, а також відвідала електропідстанцію під Києвом, яку російські загарбники уже кілька разів розбомбили ракетами та іранськими безпілотниками. Нинішній візит Бербок уже четвертий від початку повномасштабного вторгнення. Вона вкотре запевнила, що Київ на шляху до вступу у Є С цілком може покладатися на підтримку Берліна. Під час перемовин йшлося про тіснішу співпрацю в галузі забезпечення та захисту електро, водо- і теплопостачання для українців. Також Німеччина і Україна спільно планують перехід на відновлювальні джерела енергії, поступову відмову від вугілля та розвиток енергоефективного житлового будівництва. Серед іншого обговорили доцільність спорудження вітрової електростанції в Чорнобильській зоні відчуження. Звісно ж, говорили про зброю, системи протиповітряної оборони, а також можливість передачі нам ракет «Таурус». Ще одна тема візиту – викрадення Росією українських дітей.
Дітей забрали зі шкіл або дитячих будинків, відвезли до чужої країни, Росії, промили їм мізки, щоб налаштувати їх проти своєї батьківщини. Доля цих дітей ще раз показує, що у Путіна немає морального компасу, він кожен день порушує правила міжнародної спільноти, правила людського співіснування. Дехто досі не може чітко назвати, хто є злочинцем. Я закликаю їх нарешті зробити це. Повернення викрадених дітей – це перший крок до миру, і це треба зробити негайно.
Україна стала повністю незалежною від Росії в атомній енергетиці. Наша держава першою у Європі відмовилася від постачання ядерного палива з країни-агресорки. Натомість тепер наші атомні станції використовуватимуть американське паливо, яке у дуже стислі терміни розробили спеціально для України. Як зауважили перші паливні збірки на одній з АЕС, бачила Катерина Курбанова.
Це, без сумніву, історична мить для України та приклад для Європи. Наша держава повністю відмовилася від постачання ядерного палива для атомних станцій з Росії і показала, як можна усунути державу-терористку з ринків ядерних технологій.
Це кінець монополії росіян на цьому сегменті ринку ядерного пального. І я дуже сподіваюся, що цей день відкриє шлях до швидких санкцій проти росіян в атомній енергетиці.
А це унікальні кадри зсередини атомної станції. У реактор невеликого енергоблоку завантажують першу партію американського ядерного палива. Його спеціально для України виготовили фахівці американської компанії Westinghouse на заводі у Швеції. До розробки палива для таких енергоблоків ще радянського виробництва долучилися і наші інженери.
Це паливо буде зараз завантажуватися саме тоді, коли воно нам було потрібно. Це означає, що ми повністю забезпечені американським паливом для всіх наших енергоблоків. Всі активні зони будуть завантажені чисто Westinghouse.
До відмови від російського ядерного палива на наших атомних станціях почали готуватися задовго до повномасштабного вторгнення, кажуть енергетики. Та Росія всіляко намагалася зірвати цей процес. Угоди на постачання паливних збірок підписали ще у двадцятому і першу партію мали отримати лише через п'ять років. Та через велике вторгнення довелося скоротити терміни.
Ukraine was fighting for us.
Україна воює за нас, за Європу і за увесь світ. Тому ми повинні були зробити усе можливе, аби ваша енергетика теж вистояла. І те, на що могло піти шість-сім років, ми зробили за півтора, аби вчасно доставити вам це паливо.
У Європі майже півсотні реакторів радянського виробництва, які працюють на російському ядерному паливі. І ще донедавна серед них була й Україна. Та першою повністю від нього відмовилася. І це приклад для інших, хто прагне бути незалежними від країни-агресорки, наголосив президент американської компанії Westinghouse Патрик Фрагман.
Безперечно, це зміцнення енергетичної незалежності не лише для України, а й для всієї Європи, яка тепер може бути повністю незалежною від Росії, диверсифікувавши постачання ядерного палива.
Фрегман зазначив, угоду на постачання американського палива вже підписали з Фінляндією, Чехією, Словаччиною та Болгарією. Про відмову від російського ядерного палива зрештою заговорила й Угорщина. Енергетики ж кажуть, ця зима для них знову може бути складною через удари російських військ. Та усі дев'ять підконтрольних Україні енергоблоків працюватимуть, генеруючи енергію. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти I C T V, Єдині новини.
Майже дві з половиною тисячі загиблих унаслідок землетрусу в Марокко, найбільш смертоносного за останні шістдесят років. Ще стільки ж людей поранені. Третю добу поспіль тривають пошуково-рятувальні роботи. Влада звернулася до міжнародної спільноти по допомогу. Сотні людей залишаються просто неба, як через масштаби руйнувань, так і через загрозу нових поштовхів. Землетрус магнітудою шість і вісім сколихнув країну увечері минулої п'ятниці. Епіцентр був у районі міста Марракеш, одного з найбільш населених у Марокко. Підземні поштовхи завдали непоправної шкоди історичній частині міста, яка включена до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Більше новин за п'ятнадцять хвилин, а зараз передаю слово колезі. Вадим Карп'як уже готовий продовжити ефір. Вадиме, вітаю. Запрошую, будь ласка, глядачів до цікавих дискусій.